Що має вкрай низькі шанси статися з вами в житті? Будь ласочка, ну підпишіться ви вже на канал, ну залиште той коментар, вам не важко, а людям так приємно. Люди часто переоцінюють ймовірність авіакатастрофи, бо для комерційних рейсів статистика становить приблизно одна авіакатастрофа до одинадцяти мільйонів рейсів. Одна моя знайома має досить сильну фобію польотів, і єдине, що їй допомогло, окрім того, що просто вона себе змушувала літати, це відео на Ютубі та подкасти пілотів, які детально пояснюють, що літати насправді дуже безпечно. Деякі з них пояснюють, що означає кожен пук, кожен звук у літаку, який ви чуєте, що насправді робить турбулентність і як літаки сконструйовані, щоб протистояти їй. Літаки мають багато надлишкових функцій безпеки, про які люди навіть не здогадуються, тому ризики дуже низькі, і такі відео насправді допомагають. Ймовірність бути вбитим серійним вбивцею. У коледжі я вивчала соціологію, і на заняттях з девіантної поведінки на початку уроку про серійних вбивць наш викладач сказав таке: «Нікого з вас не вб'є серійний вбивця. Я кажу вам як статистик, що ймовірність цього дорівнює нулю. Навіть найбільш успішні серійні вбивці і їх жертви складають долі відсотка людей, які загалом помирають від вбивства. На жаль, набагато більше шансів, що вас вб'є хтось, кого ви знаєте. Те саме стосується сексуального насильства та торгівлі людьми. Насправді дуже мало ймовірно, що це буде незнайомець. Випадкові викрадення дітей трапляються вкрай рідко. Здебільшого це робить один з батьків. Звичайно, ви повинні вчити своїх дітей про небезпеку від незнайомців, але через поведінку деяких батьків всі діти думають, що викрадачі ховаються за кожним кущем. Приколює також те, як випадкові люди намагаються соромити батьків цією нісенітницею. Заходять на територію вашого будинку або в квартиру і читають мораль, бо дитина там залишилась сама на дві секунди. Мовляв, ні, випадковий викрадач не викраде мою дитину з ганку, коли я беру сумку біля вхідних дверей, але дякую, що вдерлися на мою територію, щоб читати мені нотації. Ви і є та загроза. Виживання після серцево-легеневої реанімації – це приблизно сім-десять відсотків і ще менше, якщо ви пенсіонер. Зараз буде дуже жорстоко, оскільки багато людей не готові побачити смерть. Легше дивитись, як величезний чоловік тисне своїм тілом на груди дідуся чи бабусі, ламаючи їм усі ребра, замість того, щоб просто дати їм спокійно піти. Як викидає з машини під час аварії і люди залишаються неушкодженими. Це мізер, але я знаю людей, які й досі не пристібаються ремнями безпеки, бо думають, що безпечніше бути викинутим.
Та це ж як вийти переможцем в азартних іграх, якщо ви граєте досить часто. Звичайно, будь-хто з пристойним мозком знає, що типова азартна гра – це завжди від'ємна величина, але якщо ви робите її досить часто, то ймовірність того, що ви вийдете переможцем, ще менша. Це одна з причин, чому якщо ви поставили все і в підсумку виграли, треба просто вийти з гри, поки ви у виграші, або взагалі не робити ставок. І добре, якщо ви можете вважати це розважальними витратами і не паритись. Але занадто багато людей намагаються використати це як виправдання, коли правда полягає в тому, що вони дійсно сподіваються обійти шанси, а математиці байдуже, наскільки сильно ви хочете, щоб вона прогнулась під вас. Ой, а мені подобається ця історія, бо я грав в азартні ігри рівно один раз. Ми пішли з дружиною в казино, поклали по десять баксів у ігровий автомат. І моя дружина пару разів виграла по пару баксів і загалом десь забрала п'ятнадцять. Вона дивиться на мій автомат і запитує, чи я поклав гроші вдруге, але ні, я не клав. Автомат просто не зупинявся. Я натискав на нього, поки я не подумав, що щось не так, може він перейшов у демо-режим чи щось таке. Але ні, він просто продовжував давати мені безкоштовні обертання, поки я не виграв близько чотириста доларів. Ми одразу ж після виграшу. Ну, це більше ніколи не повториться, тому давай підемо поїмо. Я грала рівно двічі і обидва рази успішно. Перший раз це було на кінних перегонах. Ми з компанією пішли на прогулянку, і я поставила принесені з собою двадцять доларів на один забіг. Там брали участь кілька коней з іменами, схожими на імена моїх котів. От на них я і поставила, і вони зайняли перше та друге місце. Я виграла сто вісімдесят три долари. Круто. Потім я зробила ставку на спорт. Місцева футбольна команда не вигравала кубок вже більше тридцяти років. Але у команди було кілька дійсно хороших років, і я вирішила, що вони повинні були це зробити. Я поставила сто доларів на те, що вони виграють кубок. Я нікому не сказала, навіть чоловікові, бо ставки були десять до одного. І от здивування, виграна мною ставка тисяча доларів. Вона покрила більшу частину нашої відпустки того літа. Я далеко у виграші, і так, я не буду ніколи більше цього повторювати. Викрадення дітей або сексуальне насильство з боку незнайомців. На жаль, за статистикою, члени сім'ї та друзі сім'ї становлять вісімдесят відсотків усіх зареєстрованих випадків сексуального насильства над дітьми. Це очевидно, що дітей все ще потрібно вчити про небезпеку незнайомців, але я думаю, що люди повинні більше усвідомлювати, що ймовірність того, що дитина коли-небудь зазнає насильства, значно вища, якщо його вчинить близький друг або родич, тому важливо говорити саме про це також.
У дитинстві я була впевнена, що дорослі часто попадають в пожежі, тонуть у швидкому піску, зибучому, і пропонують безкоштовні наркотики кожній дитині, яку бачать, підсовують їй випадкові цукерки. Заробляти на життя на Ютубі або граючи у відеоігри. Я згоден з багатьма, хто каже, що це вимагає неконтрольованої кількості везіння, незважаючи на якість контенту. Я викладач, і мене вбиває, коли я чую, наскільки популярною стала ця ідея останнім часом. Більше того, іноді мені здається, що все це несправедливо і не постійно. Я бачу маленьких ютуберів, які вкладають душу і серце у свій контент. Наприклад, буквально будують цілий проект дрифткара, але ледве можуть зібрати аудиторію. А інколи я бачу, як, на мою думку, просто електронні жебраки заробляють мільйони на посередньому контенті. Погано грають в ігри або ще гірше, людей, які просто крадуть чужий контент і озвучують його. Напевно, приємно заробляти мільйони, крадучи інтернет-відео та озвучуючи його, але це вже зовсім інша історія. Переповнений ресторан у чужій країні. Незнайомець, який їв на самоті, пропонує мені сісти за його столик, і виявилось, що у нас є спільні друзі. У мене був професор у коледжі, який мав теорію, що у світі є лише п'ять тисяч людей. Він казав, що в інших країнах він зустрічає більше знайомих, ніж коли їздить по місту. Це не обґрунтована теорія, а просто жарт. Щоразу, коли я про це кажу, люди думають, що я називаю його божевільним, але це не так. Одночасне тасування двох колод карт, щоб зробити обидві з однаковим порядком. п'ятдесят два – це надзвичайно велике число. Люди могли б тасувати карти відтепер і до смерті Всесвіту, і, ймовірно, ніколи б не знайшлось двох легітимних тасувань, які б давали ту саму послідовність. Той факт, що це карти, і той факт, що тасування використовується як рандомайзер, в принципі, не має значення. Просто уявіть, п'ятдесят два. Це дійсно вражаюче величезне число. І так, люди, які володіють навичками роботи з картами, можуть робити трюки, щоб розташувати карти певним чином, але справа не в цьому. Справа в тому, що люди жахливо візуалізують великі числа і те, скільки ймовірностей може існувати з відносно невеликого числа. Вивих колінної чашечки, коли ви чхаєте. Це трапилось з моїм колегою, і його лікар сказав, що це не так часто трапляється, але це і не рідкість. Якщо ви їдете в аеропорт, щоб встигнути на рейс, вітаю, ви виграли, бо ваші шанси померти значно і нескінченно зменшились. У вас більше шансів виграти в лотерею, ніж померти в літаку, порівняно з рухомою смертельною пасткою, якою є автомобіль. Та просто мізерний шанс стати мільйонерами, на яких вплинуло підвищення податків, проти якого ви проголосували. Бути атакованими акулами після того, як виїхали на квадроциклі в океан. Такого ніколи не трапляється, але деякі кандидати в президенти безцільно говорять про це.
Знайти свою половинку. Уявіть, що кожна людина – це шматочок пазлу, є вісім мільярдів шматочків. І як ви думаєте, три-чотири шматочки, з якими ви ідеально поєднуєтесь, вони дійсно будуть знаходитись у вашому безпосередньому оточенні? Тож знайдіть ту, яка вам найбільше підходить, і зробіть так, щоб удосконалити стосунки. Є багато чудових шматочків, які дуже добре підходять, навіть якщо не ідеально, і ви навіть можете скласти гарну картинку у своїй крихітній частині світу. Люди роздають дітям їстівну марихуану на Хеллоуін. Такі смаколики існують, але буквально ніхто цього не зробить, ніхто не буде настільки необережним, щоб це зробити. Тільки подумайте, це лайно коштує дорого, і ніхто не захоче ним ділитися, люди хочуть від нього кайфувати. Отже, як і обіцяла, розказую, з якого я міста, але я вас трішечки обманула, скажу, що я з Полтавської області і хочу запропонувати вам пограти. Вгадайте, з якого я міста. На вибір вам Кременчук, Полтава, Решетилівка і Горішні Плавні. Як ви думаєте, напишіть в коментарях.